Доброго дня, оператор Марина, слухаю вас.
Основна мета нашої діяльності – це забезпечення роботи гарячої лінії обласної державної адміністрації. Ми забезпечуємо прийом дзвінків на безкоштовний телефон 0-800-503-508.
У місті Запоріжжі створено центр допомоги «Допомога поруч». Він знаходиться в будинку культури «Орбіта». Будь ласка, запишіть телефон.
Дякую міжнародним нашим партнерам, особливо агенцію USAID, які надають нам всіляку допомогу. Саме отримали ми комп'ютерну техніку, отримали програмне забезпечення, на якому зараз приймаємо гарячу лінію. Це та техніка, яка нам дозволяє мобільно і швидко обробляти всі дані, передавати ці дані до наших структурних підрозділів, а також обробляти кількість звернень, яка у нас збільшується.
На момент початку воєнних дій у нас переважно були питання, це ті, що стосувалися соціального захисту, охорони здоров'я, і життя внесло свої корективи. І ми були повинні переорієнтуватися на той комплекс питань, які виникали. В першу чергу це були питання евакуації. Дуже тяжким періодом було той час, коли йшла евакуація населення з Маріуполя. І так як місто Запоріжжя приймало цих людей на першому етапі, також у нас дуже великим обсягом в минулому році і в цьому питань це є питання гуманітарної допомоги і соціального захисту. Зараз у нас теж одним з обов'язків, який додався до нашої роботи, дуже важливий і відповідальний, це є питання забезпечення прийому інформації від громадян стосовно зникнення та викрадення близьких родичів та осіб.
А скільки звернень по викраденню або зникненню в середньому?
Ну, З початку року було 11.
Обов'язково кажіть, що вони звертались до органів поліції, внесені в ЄРДР.
Так.
Чат-бот можна знайти за посиланням в Viber, Телеграмі під назвою «Інфопростір ЗП». З'явився і був розроблений він у нас для першу чергу для оперативної надання інформації нашим громадянам, для того, щоб вони могли поспілкуватися з, скажімо так, місцевою владою, щоб отримати якісь відповіді на часто задаваємі питання. Та в подальшому ми хочемо додати функціонал можливості для реєстрації звернень через чат-бот. Але наразі це він працює у нас в тестовому режимі. Коли людина зайде в наш чат-бот Запорізький обласний контактний центр «Інфопростір», вона зразу побачить привітання, далі вона побачить меню, де буде подати звернення. Це тобто вона подає якесь звернення, оператор або в режимі реального времени йому відповідає на це звернення, або ми його реєструємо, далі передаємо до органів влади, ну і далі він отримує вже відповіді. Номер телефону якоїсь організації або часи роботи якоїсь організації та іншу якусь довідкову інформацію. Саме часте запитання – це у нас соціальний захист населення, номери телефонів, де вони знаходяться, пенсійне забезпечення, питання праці.
Для того, щоб володіти інформацією, яка потрібна для надання роз'яснення громадянам, ми майже двічі на місяць проводимо тематичні навчання. І останнє наше навчання було 4 квітня саме з тематики компенсації за зруйноване майно. В середньому у нас, якщо брати в межах поточного року, це 300 звернень. Це не тільки прийом, але й контроль і обов'язково аналітика вирішення питань.
Будь ласка, дякуємо вам за дзвінок. Гарного дня, на все добре.
Зазначений проєкт у нас нам дозволяє навіть працювати дистанційно під час повітряних тривог. І це полегшує роботу як операторів, так і людей, які можуть звернутися до нас безпосередньо навіть під час повітряних тривог. І велика подяка нашому міжнародному партнеру в тому, що він не кидає нас в таку скрутну хвилину і всіляко допомагає нашим людям зберегти нашу українську гідність і стояти перед ворогом з честю і гідністю.